Дівчинка плаче в подушку. Денис обережно підходить до неї. Привіт. Я приніс тобі поїсти. Дивись, який супчик смачний.
Я не буду.
Мене звати Денис, а тебе як?
Бодя.
Давно ти тут?
Чотири дні.
І я згоден, тут не весело.
Угу.
То хто тебе засмутив, Богданко?
Я вже доросла і все розумію.
Не сумніваюся в цьому. Ти виглядаєш як дуже серйозна дівчинка.
І я розумію, е, що коли виє сирена, це означає, що на нас летять росіянські ракети. І вони хочуть нас вбити. А мама поїхала додому і не повернулася. А якщо на наш дім впала ракета?
А де твій дім?
В Бучі.
Мабуть, там красиво, сосни, сніжок, свіже повітря. Який твій будинок, розкажи мені.
У мене багато іграшок і двоярусне ліжко. Я можу е, спати і на першому, і на другому поверсі. І кицька білка, я з нею граюся. І робот-пилосос. І я його м, е, вмію запускати. Тільки треба іграшки спочатку прибрати.
Робот-пилосос у мене нема, але завжди хотів. То в тебе, мабуть, в телефоні є додаток для нього?
Так, хочеш покажу?
Звісно. Слухай, а давай його запустим. Якщо він поїде, значить твій дім в порядку, і з мамою все добре. Ти бачиш?
Ура! Він їздить по моїй кімнаті.
То що, з'їси пару ложечок супу?
Угу.